Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько о пів на шосту ранку ворог обстріляв село Кіндрашівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди, приватний автомобіль. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше вісімнадцять населених пунктів в Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Внаслідок обстрілу села Юрченкове Чугуївського району з реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджено сільськогосподарську техніку та господарчі споруди. У селі Вільча Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зазнали поранення та були госпіталізовані цивільні чоловіки п'ятдесяти трьох та сімдесяти чотирьох років. В селі пошкоджено приватний житловий будинок. По селу Подоли Куп'янського району ворог завдав удару двома керованими авіабомбами. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, приватний будинок та господарчі споруди. Також під ударами ворога перебували Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Станом на двадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті вісімдесят чотири дітей. Підлягають евакуації ще одинадцять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Здійснено дванадцять оперативних виїздів, з яких сім на ліквідацію пожеж, дві на допомогу населенню і комунальним службам, три інші виїзди. Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші військові відбили сім штурмів в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.